Скандал про зв'язки команди президента США Дональда Трампа з Кремлем став набирати обертів після його несподіваної перемоги на виборах і не менш несподіваного звільнення директора Ф Б Р Джеймса Комі. Цю відставку президент пояснив некомпетентністю і нездатністю Комі ефективно керувати. Примітно, що саме тоді Ф Б Р розпочало розслідування можливих зв'язків команди Трампа з Кремлем. За інформацією Washington Post, президент нібито просив директора національної розвідки Дена Коутса вплинути на Комі і переконати його припинити розслідування щодо Майкла Фліна, тепер вже колишнього помічника Трампа з нацбезпеки. Про тиск на Комі з посиланням на різні джерела повідомляли й інші видання.
Wenn er wirklich sagen würde, äh, es gäbe Absprachen oder Trump hätte ihn angewiesen, ähm, diese Russland-Ermittlungen fallen zu lassen.
Якщо Комі дійсно підтвердить, що якісь домовленості були або що Трамп наказав припинити розслідування щодо російської справи, то це стане великим ударом і Трампу буде дуже нелегко.
Die Frage ist, wer den Nachweis hat, ob jetzt äh, Comey oder Trump recht hat und ob es Absprachen gegeben hat.
Питання лише в тому, хто з них зможе довести свою правоту – Комі чи Трамп.
Und ähm, ja, dann könnte es, glaube ich, eng werden für Trump.
Про російський слід кажуть вже давно, та найголосніше про нього заговорили після того, як сайт WikiLeaks оприлюднив дискредитуючу інформацію про Гіларі Клінтон. Проти суперниці Трампа на виборах навіть розпочали розслідування, але незабаром припинили. До речі, повідомив про припинення розслідування тоді той самий Комі, і Трамп був вкрай незадоволений рішенням Ф Б Р. Цими днями скандал навколо звинувачень Кремля у втручанні в президентські вибори в Америці отримав новий поштовх. Сайт The Intercept стверджує, що має у своєму розпорядженні дані розслідування А Ен Б. З документа, який потрапив у розпорядження видання, випливає, до кібератаки щонайменше на одного постачальника програмного забезпечення для проведення президентських виборів безпосередньо причетний Генштаб Збройних сил Росії.
Also wenn das wirklich so wäre, wir wissen nicht genau, was jetzt dahinter steckt, ähm, dann ist es natürlich ein, ja, wirklich ein dramatischer Vorfall.
Якщо це дійсно так, може виникнути вибухонебезпечна ситуація. Це вказувало б на те, що уряд Росії намагався активно впливати на хід виборів у США, що може вкрай негативно позначитися на двосторонніх відносинах.
Und es zeigt, dass die, dass die russische Regierung aktiv versucht hat, ähm, in die Wahl einzugreifen. Und ich glaube, das würde die Beziehungen sehr belasten.
Росія усі обвинувачення на свою адресу категорично заперечує. Тим часом російський слід виявили не тільки у США. Телеканал Сі Ен Ен повідомив про злам кіберзлочинцями систем катарського інформагентства і публікації сфабрикованого матеріалу, що могло спричинити катарську кризу. Дев'ять країн вже розірвали дипломатичні відносини з Катаром. Уточнювати, які угруповання стояли за кібератакою і що пов'язувало їх з російською владою, журналісти не стали.